Сьогодні наші спільні позиції ми обговорили з президентом Сполучених Штатів Америки. Була перед цим координаційна розмова, як я вам сказав. Ми узгодили спільні принципи, п'ять принципів, в принципі, про які сказав Фрідріх. Я хочу тобі подякувати за лідерство в цьому напрямку, Фрідріхе. Саме це формат перемовин. Все, що стосується України, має обговорюватись виключно з Україною. Ми маємо готувати тристоронній формат розмови. Має бути припинення вогню, номер один. Мають бути гарантії безпеки бути і повинні бути посилені, якщо Росія не погодиться на припинення вогню в Алясці. Це ефективні принципи, і важливо, щоб вони спрацювали. Звісно, ми обговорили сьогодні ситуацію на полі бою. Я сказав президенту Сполучених Штатів Америки і всім нашим європейським колегам: Путін блефує. Він старається натиснути перед зустріччю на Алясці на всіх напрямках українського фронту. Росія намагається зобразити, що спроможна окупувати всю Україну. Безумовно, це їх бажання. Також Путін блефує, начебто санкції для нього не важливі і що вони не працюють. Насправді санкції дуже допомагають і б'ють по російській воєнній економіці. Так, це правда, у Росії в кілька разів більше зброї, зокрема артилерії в три рази і подібного, але також у Росії в три рази більше втрат. І це факт. Я сказав колегам і президенту Сполучених Штатів Америки, і європейським друзям, що Путін точно не хоче миру, він хоче окупації нашої держави, і ми всі це дійсно розуміємо. Путін нікого не зможе обманути. Нам потрібен подальший тиск заради миру, не тільки американські, але й європейські санкції. І разом наш союз партнерів дійсно може зупинити війну Путіна. Ми говорили про зустріч на Алясці. Ми сподіваємося, що центральною темою на зустрічі буде припинення вогню, негайне припинення вогню. Про це неодноразово говорив президент Сполучених Штатів Америки. Він запропонував мені, що після зустрічі на Алясці у нас буде з ним контакт, і ми обговоримо всі результати, якщо вони будуть, і ми визначимо наступні наші вже взаємні кроки. Зараз у нас буде зустріч коаліції охочих заради миру та безпеки. І це дійсно наша мета. Саме для цього ми працюємо. Дякую всім, хто нам допомагає. Дякую ще раз Фрідріху. Слава Україні!